Всім доброго часу, шановні глядачі, шановні колеги-трейдери та всі ті, кому цікаво грати у FIFA. З вами Андрій Донецький. Це моя друга спроба записати другу частину відео, яка присвячується івенту TOTY. Перша спроба, на жаль, не вдалася, тому що було аварійне відключення світла. Я хотів зробити це зранку, щоб у вас було більше часу на прийняття рішення для аналізу інформації. Але, на жаль, маємо, що маємо, тому е, намагаюся швидко зробити це зараз. І сподіваюся, ви ще встигнете м, якусь користь для себе з цього відео а, отримати. Перш за все, хотів би подякувати всім тим, хто залишив відгуки в коментарях під першим відео, написав в особисті, написав в Discord. Дякуючи Руслану, друже, привіт. Це відео подивилося набагато більше людей, аніж я міг подумати, коли записував його для вузького кола в Discord нашому. Але ви змотивували мене сісти і записати для вас другу частину відео. Сподіваюсь, вона буде для вас теж корисним. Тож, давайте переходити, щоб не гаяти час. Хотілося б розпочати з того, чим ми займалися з вами в четвер. Ми інвестували в команду Центуріонів. Перша команда, ну, точніше, минула промокоманда і перша команда промо-Центуріонів. Якщо ви пам'ятаєте, якщо ви дивились відео, або якщо не дивились, я вам зараз покажу, то я казав, що Трент Олександр-Арнольд за сто сімдесят мені подобається. Були моменти, коли він був по футбіну сто сімдесят п'ять, сто сімдесят три, і можна було його купляти за такою ціною, але навіть якщо ви купили б його там сто сімдесят п'ять, це все одно гарна ціна. Те ж саме Анте Ребіч двадцять п'ять мені подобалось, Жорді Альба вісімдесят мені подобалось, Щесни сорок сім сорок вісім подобалось, і Лукас Васкес на сорок п'ять сорок шість мені ціна дуже подобалась. В принципі, якщо ви закупили ці картки після того, як подивились відео або самі, то е, ви заробили гроші. Давайте зараз подивимось в Discord, я викладав а, результати трейду на цій промокоманді. Анте Ребіч куплявся а, десь двадцять п'ять, можливо двадцять шість тисяч і продавався тридцять, тридцять один, тридцять два, в залежності від стилю зіграності, в залежності від а, ну, просто якоїсь вдачі. А, колись пощастило, лінивець зайшов на маркет та купив картку трошки дорожче, колись трошки дешевше. В мене було багато їх, я думаю, десь тринадцять-п'ятнадцять карток, можливо, навіть більше. А, тому, в принципі, я заробив непогано з кожної картки. Далі, Лукас Васкес. А, насправді, на мій погляд, ця картка все ще недооцінена. Я його купляв сорок п'ять сорок шість, деякі картки сорок сім тисяч, частину продав п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять, частину продав дорожче. Але через те, що в мене постійно заповнений трансферний лист, Зараз ви бачите дев'яносто сім тут предметів. Я не можу довго зберігати будь-яку картку, інформацію стосовно неї в трансферному листі. Тому я роблю скріншот, викладаю це в Discord, але бувають випадки, коли ну, я основну частину карток вже продав, але залишилось там дві, три, п'ять карток. У випадку з Лукасом Васкесом в мене ще карток шість, напевно, пішли по п'ятдесят вісім, навіть по п'ятдесят дев'ять, якщо вони були, були на тіні. І, як ви можете побачити, зараз навіть незважаючи на наближення TOTY, незважаючи на паніку, ця картка тримає ціну, тобто це зараз знижка невелика, так, маркет п'ятдесят дев'ять шістдесят тисяч. І коли я ще порівнював його із Карвахалем, ми з вами дискутували на цю тему, і я досі вважаю, що в принципі, якщо у вас є якась кількість цих карток, ну, ви можете взяти прибуток, якщо він вас влаштовує, або якщо ви пасивний трейдер, наприклад, купили там дві-три картки, одна у вас в складі і просто пару в трансферному листі, наприклад, ця картка, котра, я думаю, ще може набрати. Те ж саме, я думаю, стосовно Войцеха Щесни. Я казав вам, ну, це Трент Олександр Арнольд теж, там картки деякі двісті, двісті, двісті дві тисячі продавались в мене. Тобто я починаю продавати, коли мене влаштовує прибуток, і далі вже ну, цей процес розтягується на деякий час, тому деякі картки продаються вже пізніше. І Войцех Щесни, це була моя, напевно, основна інвестиція в цю команду. Я казав про це в відео. Як ми бачимо, тут частина карток п'ятдесят п'ять пішла, п'ятдесят шість, інша частина п'ятдесят шість, п'ятдесят сім. В принципі, він стабільно на лінивця продається п'ятдесят шість п'ятдесят сім тисяч. Так, він не виріс так, як я думав, що він набере. Насправді, це мене трошки здивувало. Він в непаків, ну, набрав там дві-три тисячі, але це безальтернативний воротар серії А. Я думав, що він спрацює, наприклад, так само, як це зробив Джекі Батланд із англійської прем'єр-ліги. Так, його бустанув, напевно, Тріп'є, але тим не менш, ми бачимо шістдесят тисяч. Картка, просто вона там з тридцяти, так, ми, ми її купляли по тридцять, а в Діскорді продавали по сорок, по сорок два, ну і вона потім в непаків дуже сильно набрала, набрала. Я думаю, що, в принципі, Щесний може теж очікувати подобна доля, тому що він безальтернативний і, в принципі, допоки не вийшов Майк Майнган, це буде основний воротар серії А. Тож, якщо у вас є кілька Щесни, ви можете їх притримати. Чому їх продав я? Тому що я сьогодні виходжу зі всіх карток, котрі в мене є, я виходжу в кеш і я намагаюся бути максимально ліквідним. Окрім того, мені подобається, там, заробив на одній картці, пішов заробляти на іншій, це такий непреривний процес. Якщо ви менш активний трейдер, то я думаю, що Вам абсолютно буде добре притримати пару карток. Втім, ви маєте завжди розуміти ризики. В минулому відео я вам наводив приклад, як там, одна картка Ді Марії вбила просто Неймара. Таке ж саме може бути і з Войцехом Щесни, насправді. Тож, якщо в якийсь час ви отримаєте інформацію з якогось джерела, наприклад, з Твіттера Футшеріфа, я сподіваюся, що всі активні гравці FIFA знають, хто це такий. Це людина, котра зливає багато інформації, але якщо ви не підписані, можете на нього підписатися, у нього майже мільйон підписників. І він заздалегідь зливає зазвичай якісь ес бе че. Наприклад, минуле, от зараз ще не вийшло, це в нас Штефан Раду, гравець Лаціо. І ця, ця інформація, вона може вплинути часто на якісь картки. Наприклад, давайте пригадаємо, яка була ситуація з таким гравцем, як Жаїрзіньо. Його злив шериф, що буде ес бе че на нього під час там івенту, я вже не пам'ятаю, Winter Wildcards, наче. А картка коштувала мільйон дев'ять, там на той час, коли його злили, вона була один і вісім, один і сім, десь щось так. І його злили, і люди на паніці почали його скидати. Вони його продавали, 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 продавали. І от десь отут вийшло ес бе че. А, я можу помилятися, якісь конкретні дати можуть бути неточними, але зміст від того не змінюється. Тобто, коли е, вийшло ес бе че, він в моменті впав до десь одного мільйона. М- можливо, навіть його отут злили, а отут вийшло ес бе че, можливо. Но е, зміст від цього, повторюсь, не буде змінюватись. А коли виходить ес бе че, якщо E A Sports дають вимоги, а, які будуть коштувати не дуже багато, з урахуванням того, що багато untrade паків, багато всіх фолдера, то картка може впасти до ціни, наближеної до ес бе че. Тобто навіть якщо ми беремо там його ціну один і три там, та один і п'ять, наскільки пам'ятаю, перші зливи були при один і п'ять. Він втратив до один і три, напевно, так було, потім тримався, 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 так, вийшло ес бе че, і він впав один і один, і ось так зараз картка в діапазоні один і один, вона бовтихається. Тому, якщо е, ви маєте доступ до такої інформації, якщо ви бачите, що у вас там той самий Щесний, а ви бачите, буде ес бе че на Мейнгана, наприклад, а, то дійсно вам треба позбавитись швидко такої картки, а, бо вона може втратити ще більше. Або навпаки, якщо ви побачите, що вийде якийсь крутий гравець серії А Ювентуса, то ви можете притримати того ж самого Войцеха Щесни, оскільки як лінк він набере, і ми теж бачили такі приклади, той самий Ді Марія, він вбив Неймара, але він дуже сильно підняв лінки до себе. Там Бремер виріс дуже сильно, Щесний інформ набрав сильно, та й всі гравці грабельні Ювентуса.
Тому перша команда Центуріонів, вона, в принципі, спрацювала, картки набрали. Якщо ви закупляли та бачите прибуток, беріть прибуток, якщо хочете. Якщо хочете потримати, то можете ризикнути, але будьте готові, що можете монети і втратити. Йдемо далі. Далі в нас неділя, це було вже вчора, і це було С Б Ч на гарант героя. Воно було неочікувано, його ніхто не зливав, воно вийшло несподівано. І як показує досвід, коли в нас виходить С Б Ч, котре ніхто або майже ніхто не чекає, основна частина ком'юніті не чекає, тобто нема зливів, то це дуже сильно впливає на маркет. Я вам казав в минулому, в попередньому відео, що найнижча точка, це, на мій погляд, може бути понеділок, вівторок, і все буде залежатиме від контенту. Якщо вийде якесь С Б Ч, котре повпливає на маркет сильно, то найнижча точка маркету на найближчий тиждень до TOTY івенту, вона може бути саме в цей день. Я не знаю, чи було це С Б Ч вчора, можливо, ще щось E A нам готують сьогодні-завтра, але той факт, що це С Б Ч вплинуло дуже сильно на маркет, він, я думаю, очевидний. Зробив трошки тихіше звук, бо чомусь, мені здається, гучно. Вибачте, якщо що, за якісь організаційні моменти, я не ютубер. Сподіваюсь, інформація – це основне, що буде в цьому відео. Але якщо вам сподобається, я буду намагатись якось а, краще це робити. Так от, вчора вийшла С Б Ч, і маркет впав дуже сильно. Давайте подивимось на картки. Альо Вайран. Я підготував мета-героїв, напевно, одних з основних. Беремо по годинах і беремо вчора. Тобто в нас картка коштувала там п'ятсот тисяч, шістсот тисяч, ну він трошки, трошки, трошки так десь тут падав. Ну це е, насправді не суттєве падіння, шістсот три, так, це виглядає страшно дуже, але е, по факту це десять тисяч просто в рамках однієї доби, якщо був е, великий хід картки, на футбіні графік виглядає так. Але коли вийшло С Б Ч, картка впала до п'ятсот сімдесят, це по футбіну. В моменті він був навіть п'ятсот п'ятдесят, я зараз вам всі скріншоти покажу. Яя Туре, зараз п'ятсот шістдесят тисяч. Вчора, в той самий час, ну, тобто картка так, це дефолтний рух, насправді, протягом доби. Бум, п'ятсот тридцять чотири, бум, п'ятсот шістдесят, тобто тридцять тисяч, це на скільки там, ну не десять відсотків, звісно, так, але там вісім відсотків, просто ні з чого в моменті.
Далі, Люсіо. Те ж саме. Вчора він був там шістсот в цілий день, в моменті п'ятсот вісімдесят, але це не найнижча точка. Футбін а, фіксує середню точку. Я вам зараз це покажу на графіках закупівель наших, моїх та нашого Діскорду. Там це буде видно. Давід Жіноля. Він вчора, я його бачив дев'ятсот вісімдесят, тут дев'ятсот дев'яносто. Але я бачив його дев'ятсот вісімдесят, навіть виставляли картки нижче. Тобто, якщо ви слідкували б за цією карткою, і якщо вона вам е, потрібна в склад, то ви могли, я думаю, його і за дев'ятсот сімдесят, може навіть нижче заснайпити. Потім люди всі продали на паніці Жіноля, зібрали цей пік, зловили в ньому хтось Люнберга, хтось Кордобу, <laughs> хтось когось ще. Ну, але небагато людей, власників Жіноля, зловили Жіноля і пішли купляти собі знов назад Жіноля. І він набрав до там один нуль три. Зараз він а, спочатку впав сьогодні зранку, якщо ми сьогоднішній подивимось графік, він був там навіть дев'ятсот дев'яносто, а зараз теж набрав. Чи це найнижча точка на ці картки? Я не знаю, але вчора падіння було суттєве. Давайте подивимось зараз на безпосередньо трейд вчорашній. Так, Златана я залишу на потім. І ось вони наші герої. Так, якось тут а, наблизити в мене не виходить, але я вам а, назву а, цифри, я думаю, це буде норм. п'ятсот вісімнадцять я купив вчора Яя Туре, продав його п'ятсот шістдесят три. Тобто п'ятдесят майже тисяч різниці, десять відсотків. Руді Фьоллер купляв сто шістдесят, продав сто сімдесят три. Далі, Альо Веран п'ятсот п'ятдесят дві тисячі я його купив, продав п'ятсот вісімдесят дев'ять. А, також в цей момент впали не тільки герої, впав весь маркет. І я вам казав в попередньому відео, що якщо впадуть якісь картки, а, які out of pack, з ними теж треба пильнувати. А, Жюль Кунде, я його... Ой, тут і не видно. А, я його купив сто дев'яносто, так, треба поправити буде, продав двісті десять. А, Ді Наталі, триста двадцять сім купівля, триста сорок сім продаж. Фред, двісті тридцять, двісті двадцять дев'ять купівля, двісті п'ятдесят чотири продаж. Тобто всі грабельні карти дуже в моменті просіли. Що встигли, ми закупили, не всі картки, але на тих, що закупили, вони відкатились майже, на, ну, майже відразу. чотириста сімдесят три був е, куплений Вераті, п'ятсот дев'ять продаж, Бен Єдер триста тридцять, триста сорок дев'ять, триста п'ятдесят, я його продавав. Так, не завжди це дуже великі гроші. Інколи це... А, і е, Ледлі Кінг Герой сто двадцять купівля, сто тридцять два, сто тридцять, сто тридцять чотири. Звісно, тут є ще податок. Е, але втім, Це все одно навіть за відрахуванням податку десь п'ять, десь десять, десь там п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять, як з Верратті, тисяч з картки. Тобто це на кількості карток непоганий прибуток, і оця просадка була. Чи це буде а, найнижча точка маркету? Ми зараз переходимо до самого, напевно, найцікавішого для вас. Я не знаю, але є така вірогідність. А, тому а, питають і під відео, і в Діскорді, наприклад, хто ще не купив собі Мбаппе і Жіноля, і коли їх купляти. Я вам спробую дати там ще кілька порад. Дивіться, як це працює. Якщо картка у вас е- як у трейдера знаходиться, то це, ну, ваш основний актив як трейдера – це монети. Тому ви їх інвестуєте і потім е- намагаєтесь продати е- за ціною вищу, ніж купляли, щоб заробити. Саме тому для вас критично важлива точка входу в картку. десять-п'ятнадцять тисяч для вас може мати, можуть мати вирішальне значення, тому що це буде ваш або прибуток, або ви не заробите нічого. Якщо ви гравець, ну тобто ви можете там щось купити, інколи щось продати, на цьому заробити, але якщо основна мета вашої гри в FIFA – це не заробіток монет, а все ж таки задоволення там від геймплею, <laughs> то ваш основний актив – це сама картка як такова. Тому, якщо ви будете намагатись шукати там дно саме, саме, саме там, де ви, ну, навряд чи ви зможете на всі картки його зловити. Так, можливо, якусь одну ви спіймаєте, але на іншу, іншу ви купите дорожче, наприклад, і воно десь посередньому воно і вийде то на то. Коли ваша картка падає або росте, за виключенням деяких випадків, про які я, в принципі, вже а, говорив, наприклад, як там Неймара вбив Ді Марія, так, або підняв лінки, то зазвичай маркет рухається разом, тобто весь ваш там Жіноля або Люсіо, або ваш Мбаппе – це частина маркету. Коли весь маркет росте, зазвичай і ці картки ростуть. Коли весь маркет падає, і цей маркет теж падає. Тож, якщо, наприклад, ви купите Жіноля за мільйон тридцять зараз, картка вже втратила двісті тисяч майже від свого піку, так, нещодавнього він був там мільйон дев'яносто, мільйон сто, я впевнений, мільйон сто дев'яносто, мільйон сто вісімдесят, я впевнений, що він там продавався, ну, отут от він там мільйон двісті був шостого января, десять тижнів тому. Тобто картка втратила багато. І якщо ви зараз там купите його, наприклад, за мільйон, а не за дев'ятсот дев'яносто тисяч, то в, в контексті всієї вартості це там, скільки? один відсоток. І це не така суттєва сума для вас. Але як працює психологія? Якщо ви, наприклад, вчора бачили Жіноля дев'ятсот вісімдесят, дев'ятсот сімдесят, сьогодні бачите його мільйон тридцять, То ви можете вже і не купувати його за мільйон тридцять, тому що ви його бачили дев'ятсот вісімдесят, і вам вже жаба, <laughs> жаба душить, і каже вам ваша внутрішня жаба: та я ж його бачив дев'ятсот вісімдесят, та я ще почекаю, почекаю, він зараз ще впаде. А маркет працює так, що коли картка починає вже відскакувати та рости після невиправданого падіння, supply на ці картки дуже низький, тому що вони рідкісні. Особливо це стосується героїв отаких World Cup, котрі вне паків. І в цю картку, окрім гравців, ще й інвестори можуть заходити. В якийсь момент картка може просто набрати там ті ж самі сто втрачені тисяч. І, а ви просто залишитесь зі своїми монетами і будете сидіти і думати: ну, ну куплю пізніше, куплю наступного прому, після TOTY буду ще Future Stars, буде ще щось. І так можна просто до серпня сидіти з монетами. Тому моя вам порада, якщо ви гравець, якщо для вас гра це задоволення, ви полюбляєте там крутими картками грати, ви там накопичували монети, вибачте, до TOTY івенту, для того, щоб купити собі крутий склад, і ви нарешті бачите ціну, яка вас влаштовує, це головне. Як ви встановили ціну, яка вас влаштовує, і ви її побачили, заходьте, снайпте картку. Наприклад, там побачили, а, от я дивився пост Жені Їжака в Телеграмі, він там каже: Люсіо шістсот, мені подобається, але він наче йде нижче. Так, він в моменті був п'ятсот сімдесят, але потім він був і шістсот двадцять. Зараз він там, давайте подивимось, теж шістсот. Ну, тобто це такий рух, котрий на всій вартості картки, він вже, ну, не те, щоб дуже її впливовий. Чи може вона піти нижче? Безумовно. Чи може вона в якийсь момент ще набрати? Так. Рух всіх цих карток, він вниз іде. Тобто він буде йти вниз, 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 але будуть періоди, коли вони відскакують. Тому якщо ви гравець і вас влаштовує ціна, беріть снайпіть картку. І все, отримуйте від неї емоції, грайте, заробляйте трошки крутіші нагороди, десь там демонструйте якісь більш впевнені результати в вікенд-лізі, отримуйте від цього емоції. Повторюсь, якщо влаштовує ціна. Якщо ми бачимо графік Люсіо, Люсіо був сімсот двадцять тисяч сьомого січня. Це було дев'ять днів тому. сімсот тисяч він був восьмого. Ну, тобто, так, тут було падіння, та знов він там був шістсот шістдесят тисяч дев'ятого. Ну, тобто, картка втратила там майже двадцять відсотків своєї вартості. Якщо ми беремо пік, це сімсот двадцять і втратив сто двадцять. Це, ну, величезна сума. Тому якщо ціна вас вже влаштовує, якщо вона потрібна в склад, то треба придивитись. Якщо ми говоримо про, наприклад, можливість ще коридори входу, то я думаю, що може бути або сьогодні, або завтра. Сьогодні поки маркет спокійний, ми не бачимо такого краху. Але якщо вийде якесь ес бе че через дві години, Це теж може повпливати на маркет, звісно. Наприклад, якщо вийде якесь ес бе че Party Bag, де будуть якісь картки окремих категорій промокоманд з минулого, то це може вплинути на них. Якщо ви слідкуєте за цими картками, це для вас буде ознакою, що їх можна вже собі купляти в склад. Бо я, в принципі, казав це ще минулого разу, я впевнений, що саме на TOTY мета має набирати. Ну, якщо не станеться чогось а, там екстреного. А, те ж саме, наприклад, якщо ви побачите, що там Яя Туре знов впаде в діапазон п'ятсот двадцять, це взагалі вчора був, я не знаю, шок для мене, якась картка коштувала шістсот шістдесят, і вона втратила там в моменті ні на чому просто там шалену кількість монет. Можете його купляти, він може піти потім ще нижче трошки, але ви не знайдете дно на всі картки. Це, я думаю, що неможливо. Ще один коридор – це, можливо, потенційна п'ятниця, тому що е, будуть вже всі знати, що TOTY, що сьогодні TOTY, і, можливо, просто паніка охопить ком'юніті. Можливо, цього не буде, це не завжди працює. Але, можливо, буде якийсь невеличкий коридор. І останній момент – це коли з'являться загрузочні екрани, коли ви заходите в гру, там може, може з'явитися заставка, що от, скоро починаються TOTY. Це теж може спровокувати паніку серед тієї частини ком'юніті, котра не особливо цікавляться там датами і таке інше, пасивне ком'юніті. Але вони теж мають картки, і вони теж можуть за рахунок е, кількості своєї е, вплинути на маркет. Ну, а потім вже ефект паніки і все таке інше. Тобто деякі коридори можуть бути, але ціни на е, маркет, на деякі картки вже низько. На деякі картки вже навіть трошки і набрали в ціні. Тому е, буду вже трошки закінчувати. Е, мої вам поради на найближчі два-три дні. Слідкуйте за картками, котрі вам цікаві, котрі ви хотіли б мати в складі. Якщо ціна влаштовує, то в принципі ви можете вже купляти. Ну, тобто плюс-мінус там та двадцять-п'ятнадцять тисяч, я повторюю, що це, на мій погляд, вже не суттєво, коли картка втратила сто двадцять. А, або чекайте серпня. А, далі, чекайте новини про ес бе че. Період TOTY – це період актив, активних ес бе че, і eSports будуть намагатись якось висосати монети з маркету, а, з вас те ж саме, щоб ви донатили, щоб ви купляли паки в них, тому це теж важливо. Якщо ви бачите, що йде якесь ес бе че, або, наприклад, якась система свапів, і там буде крута нагорода, як було з Патріком Вієра в перших свапах, ну, World Cup свапах, то, ну, це для вас теж може бути сигналом, що якась картка втратить або набере. Слідкуйте за цією інформацією. Якщо ви трейдер, то не вкладайтеся в одну картку, тому що, як показує досвід, будь-яке може трапитись, диверсифікуйте свої ризики.
Купити там, ну, як, наприклад, вчора ми трейдили, там ми давали багато карток в закуп, і ми купляли там одну, другу, третю картку. Деякі не спрацювали, деякі спрацювали трошки гірше, ніж інші. Я вам теж зараз це швидко покажу. Наприклад, Адама Траоре, купівля була сто п'ятдесят тисяч. Я ледь відбив е- цей податок. Неймар Джуніор. Він поки що не відскочив, хоча завжди ця картка відскакує. Купівля була дев'яносто, по дев'яносто сім дев'яносто вісім на лінивця йде, але це, ну, важко. Аспілікуету купляв сорок п'ять, Аспілікуету дуже гарно працює. Я зараз я не буду вже розповідати, напевно, про команду Центуріонів два, бо я бачу, вже відео йде двадцять чотири хвилини. А мені давали поради, щоб воно було трошки коротшим. Тож, якщо вам подобається, знову ж таки, контент, такі відео, то напишіть мені, я, можливо, запишу про інвестиції в команду Центуріонів або, ну, щось ще для вас придумаю. Жюль Кунде куплявся сорок п'ять, дуже гарна продажа п'ятдесят. Окоча купляв сто вісімдесят, продав сто вісімдесят п'ять. Теж тільки на податку, навіть трошки в мінус. Ну, тут ще інвестиції в фолдер були, вони, в принципі, спрацювали. До чого я? Не всі інвестиції працюють. Якісь картки відкат дають краще, якісь гірші. Але якщо ви розподіляєте свої ризики, то вірогідність того, що ви втратите монети, вона менша. Ну, якщо ви робите правильні інвестиції. І е, останнє, напевно, що сьогодні розкажу, це розповім, вибачте, це те, е, що е, є тип карток, дуже рідкісні, дуже дорогі, high meta, той самий Роналдо Зубастик, той самий, той самий Роналдіньо, вони йдуть вниз. Ми це з вами очікували, якщо ми бачимо графік, то вниз, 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 трошки є вгору, да, але вниз, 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 ці картки будуть падати і далі. Я думаю, їх будуть підпирати. А, те ж саме з Роналдіньо, але а, є за рахунок того, що в цих карток дуже низький supply, на маркеті їх мало. Тому а, теж слідкуйте за ними, якщо вони вам нужны, потрібні в склад. Бо може настати момент, коли люди почнуть їх купляти, і вони стануть дуже рідкісними, і за рахунок невеликої кількості карток на маркеті вона може полетіти в космос. Так трапилось нещодавно з Ібрагімовичем. Ми з Русланом сиділи, закупляли картки overnight, і я дивлюсь на Ібрагімовича, і він, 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 він був а, три мільйони, він впав до трьох мільйони. Це був другий день його на маркеті. І ми бачимо, що три мільйони купляють, але є дві картки три нуль п'ятдесят, три нуль п'ятдесят один. А ми вже по картці купили по три мільйони. Я Руслану кажу, ну що, цей, а може ми його викупимо, <laughs> допоможемо хлопцю вирости.
От, ну, я так в жарт це сказав, а він такий дивиться, о, каже, а це гарна ідея, тому що дві картки по три нуль п'ятдесят, наступна триста сімдесят, а наступна три чотириста. Тобто, якщо ці три картки пропадають з маркета, то самий дешевий Ібрагімович це три чотириста. І ті картки, котрі ми купили, вони автоматично продаються в плюс. Тим паче, що тут може бути паніка на купівлю. Тобто люди підуть купляти картку, вони теж слідкують за карткою, так, всі чекають, чекають, коли вона впаде, а коли вона починає рости, всі точно так же на паніки її починають закупляти. Ну і він таки каже, та це гарна ідея, якщо б в мене були гроші, я це б зробив. А ну, Руслан дуже полюбляє швидко витрачати <laughs> свої гроші. Тож в мене було десь дванадцять мільйонів на рахунку, я такий, ну давай це спробую зробити я. Я викупив всього Ібрагімовича, ну, цих дві картки, і в мене ще був один, тут видно за три мільйони куплений, і ще викупив ще дві. А, майже одра-, відразу продався той, що за триста сімдесят був. А, і найдешевші я виставляв свої картки три триста одну, одну три триста п'ятдесят, вони були найдешевші на маркеті. На жаль, вони не продалися overnight, ну тут не пощастило. Тобто, коли така вартість картки, ви маєте розуміти, що дуже багато залежить просто від того, чи пощастить вам, чи ні. Але е, схема спрацювала. Втім, зранку я продав за три триста першого, три двісті п'ятдесят другого та триста сорок дев'ять третього і заробив на цих картках трьох чистими там скільки десь сто п'ятдесят тисяч монет. Ну і трансфер профіт собі теж підняв. Тому, а якщо вас цікавлять дорогі картки, то тут особлива ситуація, вони можуть рухатись, вони можуть йти вниз, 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 а в будь-який момент полетіти в космос, просто тому що їх мало на маркеті. Тому слідкуйте теж і за цим, якщо це вам цікаво. Думаю, що буду закінчувати, тому що вже майже півгодини я для себе зробив критичну точку. Наступне <laughs> відео, сподіваюсь, буде ще менше, можливо, двадцять хвилин. Дякую тим, хто додивився. Чекаю на зворотній зв'язок і вдалого вам трейду. А давайте буде кодове слово сьогодні для нас. Це буде Мастер Йода. Не знаю, чи помітили ви його чи ні, <laughs> але сподіваюся, що так, він трошки допоміг мені створити працювати антураж. Все. Всім дякую, все буде Україна. Пока-пока.